Україна без Криму в підручнику для сьомого класу. Підручник з української мови. Це випадковість чи закономірність? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поділитися своїми міркуваннями з приводу того, чому Україна без Криму не могла опинитися в шкільному підручнику випадково. Я стверджую, що це просто в принципі неможливо. І зараз я поясню чому. В даному випадку я маю право виступати в ролі експерта. Я є головним редактором газети, яка щотижнево йде в друк. Впродовж останніх чотирьох років ми випускаємо газету кожного тижня. Я знаю, що це за робота, я знаю, що таке підбірка картинок, я знаю, що таке верстка, як верстаються окремо фрагменти, як потім верстається все разом, і як весь колектив це все переглядає. Це все переглядає авторський колектив, якщо ми говоримо про газету, це переглядає заступник редактора, це переглядає редактор, верстальник, коли це робить, попри те, що його робота частково механічна, він також обов'язково це дивиться. І знову ж таки він переглядає ті матеріали, які йому присилають. Коли ми говоримо про друк книги, то процедура, в принципі, там аналогічна, але трохи складніша, адже і обсяг більший і так далі. Відповідно, колектив, який переглядає ці всі речі, він ще більший. Це перше. Друге. Міністерство освіти, воно рецензує підручники. Є колектив відповідальний за те, прямо відповідальний за те, щоб в підручниках не могло статися от такого чогось скандального, чогось екстраординарного, якоїсь похабщини, ще чогось, ще чогось. І взагалі, чи відповідає він освітнім вимогам. І після того, як такий підручник було надруковано, зразу автоматично мають летіти голови. Автоматично весь склад тих, хто підписався. Так, я розумію, що можуть в Міністерстві освіти сидіти чиновники, які нічого не робили, просто в них обов'язок. І вони автоматично підписують, навіть не переглядаючи. Їхні голови мають летіти. Вони мають бути як мінімум звільнені. Але тепер повернемось до самого підручника. Неможливо, щоб з десяток, добрий десяток людей це пропустили. Крім того, деталі, тут ще важливі деталі. Ця карта опинилася не просто в підручнику, а поруч із гімном України. Тобто це початок підручника. Поруч з гімном України. Це ще більш все ускладнює. Знаєте чому? А тому що перша сторінка і там оці розвороти – це ж обличчя книги. Це обличчя книги роздивляються постійно, увага прикута до обкладинки, ну завжди ти дивишся обкладинку, всі дивляться на обкладинку. І залежно вже від обкладинки думають, що робити далі, якщо це там, наприклад, газета, брати чи не брати.
І це ще навіть не все. Якщо був верстальник, а його не могло не бути, який верстав книгу до друку, то або він підбирав матеріали сам, картинки, або йому ті матеріали надіслали. Тобто є хтось конкретний, і тут можна виявити абсолютно конкретне прізвище, хто дав йому саме такий макет України без Криму. Абсолютно конкретна людина. Чи це автор підручника, чи співавтор, бо там колектив, чи це хтось із друкарні, чи будь-хто, але цю картинку йому хтось міг дати, мусив дати. Або він сам її взяв і вибрав. Знову ж таки, верстальник, ну це професія достатньо уважна, достатньо професійна, і вони переважно на дрібниці увагу звертають. І якщо верстальник саме таке пропустив, то скоріш за все через те, що йому надіслали, сказали вставити прямо таке. І отут виникає цікаве запитання, дуже цікаве запитання, до якого вже треба підключати Службу безпеки України. А скажіть, будь ласка, а на яких ресурсах ви зараз в інтернеті можете взяти карту України без Криму? На яких? Ймовірність того, що вони взяли карту України і просто Крим відрізали самі, там в цих дизайнерських верстальних інструментах, в індизайні програма така є, там чи якась інша, якою вони користуються, така ймовірність є. Тоді це просто прямо відкрита ворожа агентура. Або ж вони взяли за основу неправильну картинку, яку їм хтось дав. І десяток людей, співавтори, рецензенти, верстальник, друк, ну, друкарня там вони, в принципі, цього не дивляться, їм файл загрузили і вони пішли, пішло, поїхало. Вони можуть глянути перший підручник, та й то вони ж, не, вони ж просто виконують замовлення на друк. Сукупність отих всіх речей, які я перерахував, вони вказують на те, що це не випадково. Це свідома спеціальна диверсія. І ця диверсія зроблена для того, щоб вчергове українцям в голову вставити Крим. І це відбувається в процесі, коли нас затягують до мирних перемовин. І в рамках тих мирних перемовин формула «мир в обмін на території», вона вже давним-давно озвучується і на Московії, і на московських болотах, і в західних глобалістичних медіа. І отут вчергове в світогляд такий укол і так далі. Оксен Лісовий повинен за такі речі нести персональну відповідальність. Люди, які підписували цю книгу до друку, вони, ну, рецензенти з Міністерства освіти, вони повинні бути звільнені з своїх посад. А Служба безпеки України в ідеалі мала би розібратися, а як у верстальника опинилася саме така картинка, хто конкретно її дав. І після того, коли докопалися до того, хто конкретно її дав, розібратися із зв'язками тієї людини. Телефонні зв'язки, з ким комунікував і так далі, і так далі.
Це не випадковість. Це велика кількість людей. Одна людина, дві людини, три людини. Вони такі речі можуть пропустити. Але це ж фактично початок книги. І це ще й державний гімн. Поруч із державним гімном Україна без Криму. Ну, це не випадковість. Цілком може бути, що це свідома взагалі агентурна робота і що Крим ще й відрізали спеціально. Тому що, ну, ви знаєте, або спеціально шукати на якихось московських пабліках такий Крим без, е, Україну без Криму. Ну, а зважаючи на патріотичні кольори, приправленість вишиванками книж, підручника для сьомого класу і так далі, і так далі. Ну, я особисто переконаний, що це системна продумана провокація. І ця провокація дала певний свій ефект в інформаційному полі. І отут виникає ще одне запитання до Оксена Лісового. Гроші були надруковані, е, книги були надруковані на гроші з державного бюджету. Абсолютно конкретна сума пішла на друк таких книг. Хто відповідальний? Хто відповідальний? Де заяви міністра освіти про те, що звільнено того, того і так далі? Чи міністр освіти може тільки розповідати про свою любов до глобалістів, космополітів, ел ге бе те і до того, що історію України треба не вивчати, а треба вивчати разом історію і України, і всесвітню? Це не прості запитання, історія – це світоглядно утворюючий предмет. Ну, але це не тема нашого сьогоднішнього відео. Ось такий мій коментар, прошу вас про інформаційну підтримку. То в даному відео я кажу справді експертну думку, я кажу про те, з чим я роками вже працюю. І такої помилки просто так виникнути не могло. Прошу вас поширити цю інформацію, вподобати, прокоментувати. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.